Вітання на Білоцерківському авторинку. І сьогодні до вашої уваги чергова пропозиція. І це у нас Audi A шість Allroad. Автівочка дві тисячі дев'ятого року випуску, має трьохлітровий дизельний двигун та рідних двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Авто на повному приводі, пройшло повне Т О та готове до експлуатації. Давайте покажу вам його ближче. Авто має чудовий зовнішній вигляд, темно-коричневий гарний колір. По кузову в авто немає нюансів, царапинок, рижиків чи ржавчин. Все на своїх місцях. Були косметичні підкраси дверей, без шпаклівки та криміналу. Авто на повному приводі, має п'ять різних підвісок, п'ять різних режимів підвіски. Е, взагалі повний привід цей вважається в світі найкращим. Давайте подивимося її комплектацію. Для дві тисячі дев'ятого року авто має дуже багату комплектацію. Музика Bose, повний електропакет, автосвітло, автодощ, електрорегулювання сидух, підігріви. Зараз заведемо її. Автівочка працює як годинник. По салончику дуже гарно збереглася. Дуже в гарному стані пластик та сам салон. Все чистенько, все на своїх місцях. Повно місця ззаді. Багажник на електроприводі. Є все необхідне, всі шторки, запаски. По авто взагалі немає запитань. Все працює, чистий та охайний салон. У пасажира теж електрорегулювання, суперовий стан авто. А я хочу запросити вас на тест-драйв даного автомобіля. Автівочка буде продаватися за ціною тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Також це авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. У нас ви можете зробити це безпечно. За більш детальною інформацією звертайтесь в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!